Тепер ми кроку не можемо ступити без дизайнерів. І як же пощастило теперішнім студентам, що мають змогу навчатись у таких прекрасних вчителів.
Виставка представляє студентські роботи спеціалізації графічний дизайн. Це вже третя виставка, яку ми започаткували в цьому навчальному закладі. Спеціалізація наша достатньо є молода. Ми маємо всього три випуски студентів-дипломників. Дана виставка представляє найновіші роботи. Це є курсові проекти, дипломні роботи, поточні роботи, які створені за останніх два роки на цій спеціалізації. Виставка приурочена до сімдесятип'ятиріччя Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Виставка має назву «Нова генерація. Натхнення образами і літерами». На нашу думку, найкращі роботи із таких предметів, як шрифт, промислова графіка, найважливіший предмет проєктування в графічному дизайні, які надають дітям базові знання, базові методики, завдяки чому вони можуть знайти своє місце у дорослому вже житті.
Ми представляємо роботи, власне, не виставкові, а роботи, які студенти виконують впродовж семестру або в кінці свого навчання. І е, незважаючи на те, що це ніби такий робочий процес, е, серед цих робіт є неймовірна кількість цікавих творчих проєктів. Е, хочу зауважити, що, наприклад, студенти другого курсу, які роботи представлені, яких роботи представлені тут, не обирають собі теми для завдань, а вони їх отримують від мене, і що кому попадеться, вони не знають. Тому неймовірно цікаво спостерігати за ними на парами, як кожен з них дивиться, а що зробив сусід, а наскільки це гарно, а наскільки це вдалося. І кожен бал, який вони заробляють на парах, це майже їм як приз. І тому ми намагаємося бути максимально об'єктивними у оцінці їхніх робіт і, звичайно, хотіли ці роботи представити на виставці, адже вони цікаві, творчі і дуже часто для нас самих несподівані.
Ми мали створити книгу на патріотичну тему. Темою ми вибрали творчість найвідомішого українського гурту «Океан Ельзи». Тему ми вибрали не випадково, тому що ми дуже поважаємо патріотичність цих людей.
Вибрали для книги найвідоміші, найулюбленіші їх пісні. Книжка має назву «Святослав Вакарчук. Збірка пісень». Вона ручної роботи, з нуля зроблена. Ми самі вибирали і папір різної фактури. Для обкладинки вибрали дуже оригінальне – це шпалери в вигляді бамбуку, воно дуже гарно відкривається. Ілюстрації так само виконані вручну. Цьому нас навчили на предметі поліграфії, який ми вивчаємо в інституті. Наша викладачка Бабій Надія Петрівна допомогла нам у створенні цієї книги, і ми дуже їй вдячні за це.
Нас було п'ятеро, цю книжку робили, в кожного була думка різна і було дуже складно дійти до одного висновку, але все ж таки в кожного була якась цікава ідея, ми старались дійти до якоїсь спільної думки. В цій книжці за основну роботу ми так якби продумували всі разом, але над ілюстраціями, над текстом і над оформленням відповідала кожна окрема людина. Я відповідала за ілюстрації, але також, крім мене, ілюстрації малювали ще декілька дівчат. Це є Ціцюра Таня, Куцька Діана і Чорна Ольга. Перекрестенко відповідав за, за друк і за оформлення тексту Данило.
На другому курсі на проєктуванні в графічному дизайні ми зупиняємося на таких базових моментах, як перетворення образа в слово, як перетворення слова в образ, адже на цьому базуються потім їхні е, творчі навики у дуже багатьох моментах. Це і оформлення книги, це і у фірмовому стилі. Того е, я їх зразу попереджаю, що наперед у вашому професійному житті у вас не буде вибору. До вас буде приходити замовник, який буде обумовлювати вам тему роботи чи е, значить, тему фірмового стилю. Того, коли я чую, що ой, мені таке погане слово попалося, я би не хотів, я кажу, це вже ваше майбутнє, ви працюєте на, на майбутнє. І е, ви виховуєте в себе е, в свої професійні якості. Не хочу, а потрібно і можу.
Ми вибрали Юрія Липу через те, що можна сказати, що він один з найкращих поетів. Створення книжки – це шлях трохи довгий, і спочатку ми робили макет книжки, і паралельно до цього ще робили ілюстрації. Ілюстрації у нас виконані у змішаній техніці. Там є присутні і акварель, і гуаш, і навіть деколи і ми використовували якісь графічні елементи в них. Ілюстрації ми не вибирали суто по творах, вони є більш фантастичні, просто вони мають відображати саме настрій вірша, настрій тої поезії, біля якої вони є. Я знала про нього ще зі шкільної парти, Але мене він саме зацікавив тим, що переважно я не бачила його на полицях книжкової крамниці. Мені хотілося показати світові, який він є, що це за людина, і тому я вибрала саме його.
Його вірші є дуже романтичними. Він в своїх, своїх поезіях він возвеличує красу жінки, <clears throat> показує любов до неї. І тому, оскільки ми такі юні романтичні дівчата, тому ми вибрали такі, саме цього автора.
Це є програмні завдання, які базуються на абстрактних поняттях, на конкретних поняттях, на поняттях філософських. Тобто кожен з них отримує групу слів. Наприклад, там абстрактне поняття свобода, спокій, опіка, енергія, тобто те, яке не має образного вирішення. І їм потрібно вже за своїми асоціаціями, за своїми, не тільки за своїми, а за усталеними у нашому суспільстві асоціаціями, потрібно видати свій варіант графічний. А і є навпаки, тобто коли є конкретні поняття, наприклад, з тваринного світу, з рослинного світу, з речей, які їх оточують, потрібно вже, коли є усталений образ, перетворити його у графічний знак, такий, який би був цікавий, сучасний.
Виконувала роботу ціла група наша. Це було е, курсове таке би завдання на курсі. Ми вик- ми виконували це на предметі проєктування в графічному дизайні по нашій спеціальності. Слова були зовсім різними, е, зовсім різне значення слова мали, адже е, навіть, наприклад, свобода, ми в- відображали саму суть слова у графічному е, такому зображенні.
Дали нам завдання, одне з таких найважливіших, які були взагалі за весь період навчання, зробити книжку індивідуально. І от ми з хлопцями, в принципі, досить довго вибирали і зупинилися на, на Василю Стусі. На той період, коли ми створили книжку, тоді була досить така, ну як і зараз, неприємна ситуація в країні, в країні війна, і ми якось вирішили взяти творчість того автора, який пише патріотичні твори.
Ми придумали е, ілюстрації у стилі подвійної експозиції, е, розробляли у програмі Adobe Photoshop. Ну, на мою думку, вони так найбільш такі стильні і підходили до цієї книжки.
Кафедра дизайну має таку нову спеціалізацію графічний дизайн, де зразу з перших початків заявила про себе як дуже професійно орієнтована спеціалізація. Недавно, це було у дві тисячі тринадцятому році, ми представляли дипломні і кваліфікаційні роботи на міжнародному дизайн-форумі в місті Харкові. І там дуже активно були представлені наші дипломні роботи, де відзначили Рівень високий, як методичний, так і професійний рівень наших проєктів. Навіть дуже приємно здивовані були, що така молода спеціалізація, а так дуже активно про себе заявила на всеукраїнському форумі і на міжнародному рівні.
Завдання полягало у розробці героїв, макетуванні самої книжки. Всі студенти були в абсолютно однакових умовах, адже усі казки були з персонажами тільки з тваринами, тобто людей ми не малювали, у всіх були українські казки з рівною кількістю героїв. Перед цим ми робили технічні завдання, які були пов'язані з різними техніками, з різними графічними програмами, з, можливо, з живописом, тобто вибирав кожен техніку, яка йому більше до душі. Наступним етапом стала вже розробка героїв за даною казкою. Всі дуже переживали, адже впали у дитинство, вигадували своїх героїв, уявляли їх. Кожен намагався зробити свою книжку більш доступною для дітей і так, якби він в дитинстві сам хотів бачити своїх героїв. Я обрала техніку графічної книжки, тобто всі мої ілюстрації виконані в графічній програмі Photoshop. Ілюстра... Героїв я своїх проєктувала з найменшою кількістю деталей, вони всі простої форми, адже книжка розрахована на дітей віком від трьох до семи років. В них ще не розвинене настільки абстрактне мислення, щоб ми могли якісь складні елементи і дуже натурально розробляти героїв. У мене в книжці є чотири основні герої. Це горобець, адже книжка називається «Кмітливий горобець», горобець, ворона, лисиця і пес, і додаткові герої, такі як курчата і ворони. Я старалась їх, всіх героїв зробити у сучасному світі, у сучасних тенденціях. Тобто, наприклад, ворона у мене модниця, яка з нафарбованими віями, нафарбованими очима, з айфоном. Діти, діти хочуть бачити те, що вони бачать навколо себе. А лис, оскільки він у нас хуліган, він в спортивних штанах, він такий бешкетник. Тому всі дуже, дуже відповідально поставились до цього завдання. Ми практикувалися на молодших братиках, сестричках, ми їм показували. Дітки завжди говорять правду, тому нам було дуже легко з ними спілкуватися, і ми могли легко визначити свої помилки. І багато хто хотів би працювати ілюстраторами, тобто нас дуже зачепила ця тема, дехто вибрав для теми дипломних робіт оформлення дитячої книжки. І ми сподіваємось, що колись все-таки наші практичні завдання на парах підуть у великий книжковий світ, і, можливо, ми дійсно станемо великими українськими ілюстраторами.
Моїм завданням було зробити дитячу книжку. І моя книжка називається «Як лисиця черниця півня сповідала». Книжка для дітей молодшого віку. Я використав в книжці техніку акварель. Ілюстрації малював я акварелью і е, Вибрав цю техніку, тому що вона є досить легка і повітряна, і така досить чиста. Думаю, що буде приємно для дитячого зору.
На предметі проектування в графічному дизайні у нас було дуже цікаве завдання – це художньо-технічне оформлення дитячої книжки. Я обрала казку «Лісові друзі» невідомого автора і обрала е, оформити її для дітей дошкільного віку. Техніку, яку я використовувала, це фотоколаж, і матеріал я використовувала різні види тканин і також інші природні матеріали. Ну, саме такі матеріали я обрала тому, що діти цього віку, ну, вони досліджують навколишній світ, і мені здалося, що це є дуже актуальним для них, тому що це їм близьке. І таким чином я сформувала ілюстрації і також ну, гармонізувала їх разом із текстом.
На виставці я представила дитячу книжечку. Це книжка для дітей дошкільного віку. Семестрове завдання полягало у тому, щоб зобразити як ілюстрації казкових героїв, так само і наповнення текстом. У мене у моїй книжці казковим героєм є лисичка хитра і люди, а проте людей я не зображала повністю, щоб зробити більший акцент на лисичці. Також я хотіла поєднати стилізацію дитячих малюночків із сучасним інтер'єром, сучасним пейзажем. Тут я поєднала як комп'ютерну графіку, так і малювання кольоровими олівцями. Ну, як на мене, вийшло досить цікаво і весело, тому тестувала книжечку на своєму племінничку, якому три роки, йому сподобалось.
Ми поруч з такими тут етапними роботами е, курсів перших, других, третіх, четвертих і завершуючи е, дипломними роботами, е, часто виконуємо е, конкретні е, завдання, де прив'язані до оформлення книжки, до оформлення фірмового стилю. Дуже часто розробляємо навіть упаковки промислової продукції.
У нас є такий цікавий предмет, називається промислова графіка, де ми розробляємо різноманітні упаковки. І моїм завданням було зробити упаковку для студентського сніданку, тобто нам потрібно було поєднати в одній упаковці, ми мали скласти якби такі найнеобхідніші інгредієнти для студентського сніданку. Моєю основною родзинкою було зробити екологічну упаковку, яка може використовуватися одноразово і бути нести не тільки якби такий утилітарний якийсь ефект, але так само і могла бути цікавою річчю.
Моєю семестровою роботою було виконання дитячої книжки. Вона називається «Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються у поросі». Така цікава довга назва.
Ну, я сподіваюся, що дітям такий, ця книжка була би цікава, тому що дуже багато, ну, зусиль і, в принципі, це була дуже цікава робота. Я потратила, щоб створити ці всі ілюстрації, ну, власні, вручну. Все це роблено вручну, і я старалася зробити образи такими, щоб вони були актуальними для сучасних дітей, щоб їм було цікаво, ну, спостерігати і читати от сам сюжет цієї казки. У мене персонажі зображені досить таки в сучасному, сучасному стилі. Там можете побачити і в джинсах, і в кедах гусок, і курок, і в окулярах. Тобто сподіваюся, що нашим, нашим дітям, підростаючому поколінню було би це досить цікаво, бо це, ну, зараз актуально, так як одягаються, можна сказати, і наші зараз маленькі діти. Ну, так от, сподіваюся, що, наприклад, мої племінники б оцінили от таку от книжечку, такі ілюстрації.
Недавно е, ще одне доручення Міністерства культури України розробити логотип і фірмовий стиль. І ось ми попробували вже на конкурсній основі, е, подали вже і таку заявку. Ми попробували представити конкретні завдання, замовлення – це оформлення фірмового стилю до ювілею сімдесятип'ятиріччя Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Надзвичайно непросте складне завдання в тому, що завжди, коли фірмовий стиль розробляється, дуже важливо розробити логотип того чи іншого підприємства чи, чи святкування. І ось е, в, о, при тому, що логотип – це дуже складне завдання в тому, що він має бути читабельний, він має бути е, адресний, він має бути при збільшенні, при зменшенні одинаково читабельний, він має бути стилістичний, ще крім цього досить сучасний. От. І е, завдання було в тому поставлене, що дуже багато вихідних моментів, що стосується теми. От, треба було привести його до е, спільного знаменнику. І ось разом з студентами е, Андрієм Гаєвським і Теліщаком Тарасом е, от, е, попробували в різному плані розробити дуже багато варіантів і прийняти варіант, який вже вкладається в фірмовий стиль. І там ми розробили і е, поштову марку, що ще ніколи не розробляли, і розробили е, ювілейну монету, е, і е, медаль за заслуги. Е, це, ця робота надзвичайно е, складна в тому, що студенти попробували себе проявити, тобто всі знання вже в новому амплуа, в новому вирішенні. Бо медалі, як ми знаємо, розробляють переважно скульптори, а тут попробували ми розробити ті завдання, що навіть і скульптори розробляють. Але дякуючи тому, що добра підготовка, добра фахова підготовка, вдалося виконати таке завдання.
Моє завдання — це було проект поштових марок до сімдесятип'ятиріччя університету.
Е, І хочу сказати, що поштова марка на перший погляд здається такою простою, але якщо заглиблитись в цю справу більше, то можна дізнатись багато нюансів і е, стикнутися з багато, ну, багатьма речами, е, з чим, в принципі, я і стикнувся. Е, ну і для мене було відповідально робити до ювілею університету, але коли результат готовий, мені приємно знати, що до історії університету все ж таки приніс якусь маленьку частину, за що й дякую викладачам.
Знання, набуті в е, навчальному закладі, дають можливість вже себе реалізувати, а це ми зараз пробуємо реалізувати себе вже після закінчення нашого вузу.
Моя робота представлена на стенді і також в матеріалі. Називається книжка «Історія українського лицарства». Вона розповідає про, в ній розповідається про ем, найславетніші періоди військової доблесті нашої держави. От, а я, чому я, я вирішила зробити саме цю книжку? Тому що м, в нашій країні зараз такий час, в якому бракує оцього патріотизму, можливо, і е, нашим молодим людям потрібно знати, що е, наші предки також були дуже хоробрими, вони воювали за свою державу, вони захищали її до останнього подиху. І в цій книжці саме представлені такі, ну, якби, найяскравіші моменти оцієї, оцієї всієї боротьби нашого народу. Книжка поділяється на три розділи. Перший – це є доба Київської Русі, другий – козацтво і третій – це є січові стрільці. Книжка виконана із екологічно чистих матеріалів, фактично вторсировина. Це є гофрокартон, тому вона виглядає дуже масивною, такою ніби як об'ємною, але насправді є дуже легка і зручна. Так як я цікавлюся, помимо всього графічного дизайну, скульптурою, я вирішила додати тако, такий невеличкий, ну, бонус до цієї книжки у вигляді маленьких мініатюрних солдатків, які я зробила сама. Ем, вони представляють саме цих от лицарів, які е, борються за нашу державу.
Сьогодні в палітрі мого міста суцільний дизайн у багатьох його проявах. І все це можна побачити у музеї мистецтв Прикарпаття і, що головне, не вперше.